Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. І радий вітати сьогоднішню мою гостю. Як мінімум раз на рік я намагаюся запрошувати, як мінімум раз на рік вони до мене приходять. Хто вони? Це церемоніатори. Сьогодні в мене в гостях Вікторія Слободянюк, представниця Вінницького районного відділення державної реєстрації актів цивільного стану. А ми просто кажемо ДРАЦ. Вікторія, доброго дня.
Вітаю.
Хочу зараз одразу всіх заспокоїти, нічого зараз ми реєструвати з Вікторією не будемо, але ми будемо говорити і розповідати про те, що це, де це, як це і чому це.
Так.
Тим більше, що ми зустрічаємося напередодні, і добре так напередодні, Дня Святого Валентина. День Святого Валентина – це от рац, драц і День Святого Валентина. Містика, реальність, сучасність, про це сьогодні будемо говорити. Здається, от скажи мені, будь ласка, здається, що багато пар хочуть підгадати свій шлюб, я маю на увазі саме офіційну частину, тобто реєстрацію, хочуть підгадати до різних приємних офіційних свят або дат. День Святого Валентина не є винятком, але стоїть в переліку цих дат і свят. Чому? На твою думку.
А я скажу, що подібна тенденція була, думаю, ще 4 або 3 роки назад. Чому? Мабуть, для того, аби це свято було подвійним, для того, щоб можна було подвійно це святкувати, відповідно, Х2 удачі і найкращих благ.
Угу.
Але за тенденцією останніх 3-4 років ця тенденція вже не є такою. На даний момент пари обирають саме ту дату, яка відображає їх і яка є особливою саме для них. Для них є набагато ціннішим обрати ту дату, яка є датою зустрічі, пропозиції одружитись або загалом першого листування в соцмережі. Тобто на даний момент це, мабуть, епоха відродження щирості, відкритості, особливості для кожної з пар.
Які, я так розумію, що тут не можна обійтися без того, щоб згадати якісь певні, нехай навіть і модні тенденції. Просто тенденції і модні тенденції. Весільні я маю на увазі, а тим більше для оформлення, офіційного оформлення стану, акту стану, цивільного стану, так же ж йдеться в офіційній мові. Які тенденції, от вже ти можеш казати, так, були такі, я пережила це, мене просили робити от так і так, а зараз вже все не просять, мода пройшла.
Я скажу раніше, при реєстрації шлюбу, якщо це виїзна церемонія, тобто за межами ДРАЦСу, було дуже актуально вносити якісь креативні корективи в церемонію.
Угу.
Це пісочна церемонія, церемонія з певними анімаціями, навіть віршовані фрагменти, коли ведучі церемоній писали особисто для пар певні вірші для того, щоб індивідуально це зробити.
Угу.
На даний момент цього вже дуже рідко можна зустріти.
Обітниці вони просили, давай ми один одному проговоримо це все.
Обітниці,
І тут і половина ті, хто слідкують, ті, хто стоять, плачуть, течуть, як то кажуть.
і нехай так буде. Ну, я скажу, обітниці – це вічна класика, тому що вона і зараз актуальна, але за моїми власними спостереженнями обітниці зараз вкрай рідко обирають.
Угу.
Чому? Тому що не хочуть занадто відкриватись для присутніх, тому що все-таки це сакральні речі, які готові говорити ось так віч навіч один одному, тримаючи один одного за руку.
Угу.
Дійсно, можуть обирати все-таки обітниці, але без мікрофону, для того, щоб один одного почули.
Тихесенько.
Так, взагалі, тенденція – це виїзна церемонія, як кажуть, або за межами РАЦСу.
Угу.
В чому велика перевага, що ви можете обрати той пейзаж, який ви забажаєте. Це може бути музичне оформлення, це може бути певна ваша стилістика і концепція вашого святу, яким ви бажаєте горіти, бажаєте хотіти саме це свято.
Виїзна церемонія і церемонія безпосередньо в стінах РАЦСу. Вони мають, якщо це ви робите, якщо робить представник РАЦСу, вони мають абсолютно однакову силу. Тобто офіційність, я маю на увазі.
Так, тобто якщо це урочиста церемонія у РАЦСі, і якщо урочисте проведення із державним засвідченням, тобто це майже та сама процедура і так само рівноцінність в юридичній силі.
Угу. Це доступно сьогодні всім.
Так.
Ви не відмовляєте. А я чому запитався про державну сторону, використовуючи так? Тому що хтось може саме забажати театралізованості, я загально так зараз кажу, театралізованості, але тоді попередньо треба буде засвідчити в РАЦСі, отримати документи, а театралізацію вже зробити як і для себе, так в основному це робиться для гостей.
А я скажу, що трохи інша процедура.
Наприклад.
На даний момент є можливість провести церемонію і вже державно засвідчити в реальному часі. Тобто, коли йде церемонія за межами РАЦУ, до прикладу, ви даєте один одному обітниці, кажете заповітні так, і в цей момент ви ставите персональні підписи в офіційному державному документі, який затверджує шлюб.
Угу.
І одразу пара бере свідоцтво про реєстрацію шлюбу. Відповідно, згідно правильності заповнення актових записів цивільного стану, шлюб має юридичну силу. Тобто не треба в день весілля їх відвідувати РАЦ, а це можна зробити в реальному часі.
Угу. А для цього не треба електронного підпису? Чи достатньо просто?
Є певні формати, можна онлайн подати заяву на реєстрацію шлюбу або ж, до прикладу, одружитись.
Угу.
А є формат, коли необхідно відвідати РАЦ, подати заяву, залишити необхідні документи і в день весілля не обмежуватись РАЦом, а зробити виїзну церемонію із державним засвідченням.
Вікторія, скільки зараз і в середньому іде час на розгляд, чи час на затвердження, чи час від моменту, я маю на увазі, подачі до безпосередньо моменту весілля? Якщо просто стояти в черзі, а не просити, сьогодні ми маємо умовно лютий, і я хочу зробити в червні.
Відповідно, тут все дуже індивідуально. Необхідно враховувати особливість РАЦу, а саме порядок подачі заяви та загалом, як необхідно відвідати РАЦ, тому що в когось є талонний режим, коли необхідно за талоном реєструвати свою чергу, є жива черга, це вже перший нюанс.
Угу.
А другий нюанс – необхідно все-таки звертати увагу на документи, чи все вірно, чи все правильно, чи необхідно повторно видавати певні документи. Якщо ми говоримо про свідоцтво за розірвання шлюбу, відповідні моменти. Ну і, звичайно, необхідно розглядати щільність графіку в РАЦі. Звичайно ж, останні 2 роки більш-менш була актуальна процедура, що якщо пара приходить, вони одразу в день в день можуть одружитись. Але, враховуючи певні фактори, певну сукупність цих факторів, на даний момент все-таки пари обирають одружуватись там за півроку, а точніше подавати заяву, тому в нас немає таких певних термінів, середньостатистичного терміну це може бути як за 2 тижні, як за місяць. Це все все-таки залежить від щільності запису в РАЦі і питань з документами.
Я чіпляюся за крайнє твоє слово «документи». І дуже тебе прошу зараз розповісти хоча б трішечки. Саме документальний момент, коли йде мова про те, що українська дівчинка, наша вінницька дівчинка, бажає одружитися з іноземцем. Або, можливо, навпаки, іноземна дівчинка хоче вийти заміж за українця. Тобто я маю на увазі міжнародний шлюб, чим він відрізняється? Що треба, до чого треба бути готовим? Як його дійсно підготувати так, щоб цей день, цей шлюб, він став приємним, позитивним, а не зіпсованим, скажімо так, по емоційному стану.
Я скажу, що враховуючи формат реєстрації шлюбу, необхідно враховувати дуже багато аспектів, тому що все-таки, якщо беремо, до прикладу, одруження українки з іноземцем, ми маємо враховувати наступні фактори. Перший фактор – це щільність запису до РАЦСу. Це ви можете завжди уточнити. Я думаю, що не менше 2 тижнів необхідно чекати, аби отримати дозвіл на реєстрацію шлюбу, що бажано враховувати для молодят перед тим, як підтверджувати, а взагалі подавати заяву на такий шлюб. Перший момент – це країна народження іноземця, тобто яка це саме країна, адже не кожну країну може зареєструвати РАЦС. До прикладу.
Наприклад.
Так, необхідно враховувати, чи є закордонний паспорт в іноземця. Це другий момент. Третій момент, чи знає українську мову. Якщо ні, то при реєстрації шлюбу нам необхіден перекладач. Четвертий момент, що паспорт має бути перекладений і нотаріально завірений. І, відповідно, враховуючи ці аспекти, при подачі заяви вона навіть по таймінгу ще Х2, тому що необхідно передивитися всі документи.
Угу.
І дуже цікавий момент, необхідно враховувати, що не має бути діючих, наявних актуальних шлюбів в інших країнах тощо. Тобто при такому порядку шлюб буде анульований. І, відповідно, враховуючи всі ці фактори, є певний термін, він індивідуальний, коли всі документи проходять перевірку, і треба бути впевненим, що все буде добре. Тому ця процедура є трохи складною, але її можна пройти, і я все-таки раджу молодятам приходити на консультацію до РАЦСу, аби бути впевненим в усіх моментах.
Але, в принципі, це можливо.
Так, звичайно.
Тепер мене цікавить ось що. Я хочу перейти до статистики. Знову-таки, наскільки це можливо говорити про статистику. З початку повномасштабного вторгнення, тобто з початку війни, з 24 лютого 22 року, як змінилася ситуація? Те, що вона змінилася, ми розуміємо абсолютно всі. Цікаво, як. І знову-таки, я роблю таке відступлення, таку похибку, якщо про це можна говорити. Адже цю інформацію також можна використати по-різному.
Ми можемо про це говорити. Якщо брати статистику січень, червень 2022 року, відповідно, близько 104 тисячі було зареєстровано сімей. А це є, так, це є весільний бум.
Це по Україні.
І якщо ми порівнюємо статистику 2021 року за цей певний період, відповідно, ця статистика близько на 30 тисяч більше.
Угу.
Якщо ми порівнюємо так само 2023, 2024 рік, всі вони йдуть на рівні. Але на даний момент рекордна кількість саме зареєстрована в 2022 році. Всі дивуються, адже як так? А я можу сказати, що в першу чергу тут відіграє такий природній інстинкт зберегти свій рід, а бути потрібним, бути потрібною, мати опіку та стійку опору.
Які чинники дійсно? Угу.
І ми цю опору завжди знаходимо не лише в собі, а знаходимо в наших партнерах. Тому, відповідно, в українців саме з'явилась така мета, нас має бути багато, ми маємо бути сильними і довіряти один одному ще більше.
Угу.
Відповідно, я думаю, що така кількість. За моїми певними міркуваннями, думаю, що 2024 рік однозначно буде кращим по статистиці, точніше, вище, але не впевнена, що ми зможемо перетнути цю рекордну кількість за 2022 рік.
А це буде відомо трішки пізніше, десь перший квартал для того, щоб підбити і порахувати.
Так, так.
Натомість, обов'язково, якщо ти сказав А, ти маєш говорити і Б. Якщо ми говоримо про кількість укладених шлюбів по Україні, чи відома тобі кількість розлучень?
А я можу сказати лише поверхнево, для того, щоб не допустити помилку, якщо ми дивимося на статистику, відповідно, Мін'юсту, то близько 1,5 рази зросла кількість розлучень, і якщо буде правильно, це 2022 рік.
В 22-му році.
Відповідно, ця кількість росте далі.
Угу. І так і росте далі.
Так, але не хочу бути точною, тому що немає певних конкретних дат, я можу лише поверхнево оцінити.
Угу. Ми приблизно говорили, до речі, коли завжди ж порівнюєш з одного боку, скільки є шлюбів і скільки є розлучень.
Так.
Завжди. І завжди казали, за результатом цих двох дій, шлюб і розлучення, казали, що у нас половина розлучень на кількість шлюбів. Це принаймні по Вінниці. Ну так от в основному говорили. А потім казали, чому ми б говорили, чому такий високий рівень. Потім ми говорили перші 2-3 роки, коли кажуть, що от сім'я має якби відчути, і це найкритичніший момент, і так далі, і так далі. Які би були твої поради для тих, хто хоче взяти шлюб у 25-му році?
Кажуть, що аби брати шлюб, необхідно робити це усвідомлено. А я скажу, що, мабуть, це є упередженим ставленням, тому що кожен робить свій вибір, і він робить його таким, яким він має бути, і так, як він відчуває серцем і відчуває розум.
Угу. Тобто ти хочеш сказати, що не усвідомлено треба?
Я допускаю всі варіанти.
Емоційно?
Я маю бути в нейтралітеті.
Емоційно? Ну, я розумію. Ну, єдине гасло, напевно, від якого ти не відмовишся і яке ти будеш толерувати, це одружуйтеся.
Думаю, так.
Одружуйтеся, одружуйтеся. <laughs> Окей, чи є якісь, знову-таки, це вже суб'єктивно, абсолютно суб'єктивно, чи є якісь, на твій погляд, сезонні сплески? Якась синусоїда, можна так от вибудувати? Більше одружуються в холодну пору року, наприклад, там взимку, там пізня осінь, зима і так далі. Чи навпаки, літо? Як?
Я скажу, що між івент-спеціалістами кажуть, що закриття весільного сезону – це коли вже починається осінь, приходить бабине літо.
Угу.
Але за спостереженнями за 2024 рік мій останній робочий день був 29 грудня. Тобто шлюб реєструється 24/7, незалежності від пори року, сезону. Але все ж таки, якщо ми дивимося на певні відчуття, статистику, то все-таки це починаючи з 1 червня. З 1 червня починається активність, і ось цих три палких місяці – це червень, липень, серпень, це все-таки бум, активність.
Активність іде. Угу.
І я скажу, що варто також відмітити на кількість дзеркальних дат або символічних дат у році, це також дуже є важливо. Вони можуть бути попри сезонність. До прикладу, на даний момент це 25.05.2025 рік.
Угу.
Цей день відзначають на даний момент як найщільнішим, найзаповненішим, і вже в івент-спеціалістів ці дати, ці години в цей день вже заброньовані 2 роки тому і рік тому.
Угу.
Це звучить дуже дивно в реальних сучасних умовах, але справді такі гарячі дати, відповідно, в івент-спеціалістів давно вже бронюються.
Угу.
І це така тенденція, від якої ми не можемо відмовитись.
Ну і ми можемо тут продовжити навколо цих цифр. Знову-таки, це гра цифр. Це і 20.05, це і 05, 20-го нема.
Так.
Ну, знову-таки, щось можна там придумати. Окей, ще раз хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, як сказала сьогоднішня моя гостя Вікторія Слободянюк, а вона церемонімейстер, нагадаю вам, це представник Вінницького районного відділення державної реєстрації актів цивільного стану. Плануйте.
Плануйте, підходьте досить серйозно до вибору, до організації цього всього, звісно, не забуваючи про емоційність. Про емоції, про кохання, про любов завжди ми готові говорити. Я дуже радий, що ти сьогодні до нас завітала.
Дякую.
Я дуже радий, що сьогодні ти з нами поділилася дуже-дуже, це навіть не 1% того досвіду, який ти маєш.
Так.
Тому я завжди радий тебе бачити, я завжди радий говорити про такі приємні, позитивні моменти, які несеш ти, які ти відіграєш в нашому житті і в житті молодят, в житті наших молодих вінничан.
Дякую вам за прекрасний ефір.
Дякую, дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз виходимо з ефіру на невеличку музичну паузу, а далі ми його продовжимо.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.